Вітаю, друзі! Слава Україні! Продовження попереднього відео про ролатори. Благодійний фонд 99 ПРОБЛЕМС надає колісні крісла або інвалідні візки тим людям, хто потребує це і не змогли отримати їх від держави. А в описі до цього відео буде детальна інформація, а також посилання на Google форму, яку ви заповнюєте, вказуєте там всі необхідні дані, і ми зв'язуємось з вами для уточнення всього, та надання фактичного інвалідного візка або колісного крісла. Як ви називаєте? Колісне крісло, крісло колісне чи інвалідний візок? Дуже важливо, і я наголошую на тому, що необхідно вказувати причину, чому ви не отримали такий візок від держави, таке крісло. Вказувати, що типа ніхто мені не пропонував, або я побачила це оголошення, вирішила написати, це не підходить. Це не є причина, чому ви не отримали його від держави. Нагадую, держава має забезпечувати людей з інвалідністю засобами реабілітації. Такі засоби реабілітації прописуються в індивідуальній програмі реабілітації, яка видається разом з довідкою про інвалідність, яка потім стає підставою для оформлення пенсійного посвідчення. У нас немає безкінечного потоку грошей та безкінечного потоку ролаторів чи візків. Прошу, зважайте на це, коли ви пишете заявки до нас. І посилання будуть в описі під цим відео. Слава нації! Переможемо!